Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
З нагоди Дня Збройних сил сьогодні у нас в гостях заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, я вас вітаю, зі святом вас. До речі, за рейтингом видання «Нове время» Ганна Маляр увійшла до переліку 25 найвпливовіших військових в Україні.
Добрий вечір.
І вона, до речі, єдина жінка в цьому рейтингу. З цим я теж вас вітаю. Пані Ганно, вас не так просто запросити в ефір, часу у вас дуже мало, але я не можу втриматись, не спитати вас про ситуацію на передовій, про ситуацію в наших гарячих точках.
Дякую. Угу.
Ми читаємо різні прогнози. За одними зима пригальмує наступальні дії наших військових, за одними, навпаки, активізує. Чого нам чекати в найближчі тижні?
Ну, дійсно, погода вносить свої корективи, безумовно, <clears throat> тому що від погоди залежить, наскільки можна керувати певною технікою, наскільки можна застосовувати певну техніку. А разом з тим не варто будувати прогнози війни по погоді. Це точно буде некоректно. У нас на сьогодні епіцентром бойових дій є Донецька область, і ворог сконцентрував більшість своїх сил станом на сьогодні саме там. Чому? Ну, очевидно, після їхніх втрат, після того, як вони повинні були залишити Херсон і частину Херсонської області, і після того, як вони ганебно і трусливо тікали з Харківської області, безумовно, це деморалізувало російське військо. Безумовно, їм потрібні якісь швидкі дуже перемоги для того, щоб підняти цей дух, тому що зброя зброєю, але моральний дух війська – це перше, що має значення, бо людина застосовує зброю. І, <clears throat> мабуть, росіяни думають, що Донецька область і Луганська – це для них дуже проста задача. Насправді вони ставлять для себе задачу вийти на рубежі Донецької області вже, на моїй пам'яті, вшосте, і їм не вдається це зробити. Безумовно, бої дуже важкі, і ціна дуже висока того, що ми боронимо свої кордони. І тут дуже важливо, як ми ставимося до результатів того, що відбувається на фронті. Треба розуміти, що коли ми звільняємо тимчасово окуповані території, це перемога. Коли ми стоїмо міцно і не пропускаємо ворога, це теж перемога.
Це теж.
І тут важливо просто порівняти співвідношення сил, тому що ми не приховуємо, це знає весь світ, що Росія переважає по кількості озброєння, вони готувалися, вони всі 30 років нашої незалежності готувалися до цієї війни. І вони, безумовно, переважають і в кількості особового складу, бо країна значно більша. І от якщо порівнювати оцю перевагу і наші українські переваги, це наша мотивація насамперед, <clears throat> це інтелект нашого командування, професіоналізм наших військових, то ми в цьому порівнянні міцніші і сильніші набагато. І те, що ми тримаємося вже 9 місяців, і те, що ми не пропускаємо, от зверніть увагу, там Бахмут, ми не здаємо жодного сантиметру землі, та? Там є якісь оперативні речі, туди-сюди, це такий оперативний оборонний рух з обох сторін, але ми не здаємо території. Це говорить про силу і міць Збройних сил України. І сьогодні це не просто День Збройних сил. Сьогодні день найкращої армії в світі, тому що я не знаю іншої армії, яка би стільки трималась.
В світі.
І за цими, ну, такими пафосними речами, найсильніша армія, найкраща армія, насправді стоїть не тільки сила, звитяга і незламність. За цим стоїть кров наших загиблих. За цим стоять складні, дуже складні побутові умови самого фронту. Там не можна зробити all-inclusive, там така ситуація.
Звісно.
За тим стоїть те, що наші військові місяцями вже не бачать свої родини. За цим стоять ну що, поранені. І за цим стоїть те, що наша армія, як не одна в світі, швидко навчилася опановувати нові види озброєння. Тобто те, як вчаться наші військові, да, це безпрецедентно. І зараз ми з вами перейшли в ту фазу, коли до великого вторгнення нас вчили, як воювати, а зараз нам є чому вчити армії, інші армії світу.
Тепер будемо вчити ми. Пані Ганно, я знаю, що Міністерство оборони започаткувало такий цікавий соціальний проект «Важко, але варто». Скажіть, будь ласка, що ви хочете цим проектом донести і яке його покликання цього проекту?
А Міністерство оборони – це наше суспільство, да? Ми так само проживаємо все разом з нашим суспільством. А так, Міністерство оборони – це фактично забезпечення фронту. І треба віддати належне, що попри те, що, ну, я скажу чесно, держава теж поранена, да, це війна, і дуже багато процесів сьогодні ускладнені, і війна – це дуже дороговартісна справа. Для того, щоб дві цифри, щоб ну, наші глядачі зрозуміли, в 2021 році на 22-й у нас був прийнятий бюджет Міноборони ЗСУ 131 мільярд.
Відчути.
От просто запам'ятайте цифру 131. Зараз на місяць ми сплачуємо грошове забезпечення військовим більше 70 мільярдів. Тобто був потрачений Грошові виплати без затримок, озброєння, безумовно, не без допомоги всього українського. І тому ця кампанія неправильно, і навіть це не буде повагою, якщо ми будемо навпаки щось приховувати, заспокоювати, казати, та ні, все добре, та не хвилюйтесь, та завтра от воно все. Тут важлива правда. І важливо, що ми подорослішали як суспільство за ці 9 місяців, і ми всі готові сказати, нам важко, ми кожен один одного розуміємо, але те, заради чого ми це проходимо, це настільки висока і важлива мета для нас, збереження нашої держави, що все це варто пройти.
Нагадайте, будь ласка, оці основні меседжі. Я чую деколи їх по радіо. Я так розумію, скоро будемо чути їх і по телебаченню.
Так. Ну, до нашої кампанії, вона вже місяць потрохи так триває, долучилися дуже багато радіостанцій, ми всім вдячні, бо вони безкоштовно це роблять, вони нам допомагають як волонтери. Нам сьогодні допомогли обласні і військові адміністрації по всій Україні і поширюють ну, цю думку, що так, важко, але варто все це пройти. Варто пройти це все разом із Збройними силами і Міністерством оборони. Ми всі з вами. І ми дуже вдячні, у нас є волонтерська кампанія «Креативне агентство Мічурін», які допомогли весь цей візуал розробляти. Я хочу відмітити людей, які, ну, всю війну з нами безкоштовно <laughs> працюють і допомагають. Це Дмитро Логінов з цієї агенції, да, це Дмитро Болсуновський, це Сергій Михайлов і це Анікієва Юлія, які допомагали все це втілювати, ну, наші відчуття. А наші відчуття – це фактично відчуття кожної людини. Тут про кожного з вас є. Важко вчитися, коли уроки в підвалі. Ну, зараз наші діти, ну всі розуміють.
Це розуміють всі, так.
Але Міністерство оборони запевняє вас, це важко, але варто, це варто.
Це варто це робити.
Бо те, заради чого ми це терпимо, це набагато важливіше. Важко закохуватись, коли завтра на фронт. Важко, але варто закохуватись, тому що життя триває, життя не зупиняється під час війни.
І відкладати його не потрібно.
Війна – це частина нашого з вами життя, це переможна частина, бо ми обов'язково переможемо. Але да, от всі разом ми з вами зараз це пройдемо. Важко працювати, коли руки стиснуті в кулаки. Я думаю, що кожен з нас відчував лють, коли ракетні атаки, кожен з нас отак стискав і проговорював про себе те, що не можна казати в ефірі.
Ми всі однакові з вами, ми всі відчуваємо одне те саме. Але це варто пережити, тому що це заради перемоги.
Заради перемоги. Ну і, до речі, на слова «важко, але варто» вже навіть є пісня. І зараз до нас приєднається гурт «Спів братів». До речі, це музичний колектив із Черкас. Хлопці стали мегапопулярними завдяки пісням про військову тему, особливо на тему наших перемог. Це і пісні про Чорнобаївку, і про крейсер «Москва». А тепер уже є і пісня «Варто, але важко, але варто», вибачте. Хлопці, важко пишуться пісні у війну?
Чесно кажучи, мабуть, це єдине, що робиться легко. Тому що коли відбувається якась подія, тебе настільки переповнюють емоції, і іноді та сама лють, іноді натхнення, що пісні пишуться легко. Все інше, звісно, важко, але окрім пісень.
Співайте, прошу.
Важко закохатись, коли завтра на фронт, коли за димом їдким не видно горизонт. Важко вчитись, коли в підвалі парта. Так це важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко заспокоїти, коли сама нервуєш. Важко з податками, коли маржа не дуже, коли луна сирена, зовсім не до жартів. Так всім важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Це важко, важко, але варто. Люди втомилися, втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Люди втомилися, а втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Люди втомилися, а втома це важко. Важкість не спростувати, важкість треба прийняти. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто. Важко, важко, але варто.
Я вам дуже дякую. Отже, в ефірі каналу ICTV, в ефірі марафону «Єдині новини» був «Спів братів». І ви почули зараз точно новий хіт цього сезону і цієї зими. І, напевно, цієї війни. Хлопці, дякую вам дуже. Але букет я сьогодні вручати буду не вам, а нашій гості, пані Ганні Маляр. Ганна, ви знаєте, це такий бавовна стала таким концептуальним букетом цієї війни, зрозумілим тільки українцям.
Угу.
Мені, до речі, моя мама казала: Ленка, розкажи мені, що таке бавовна, чому всі про бавовну?
Угу.
І я розповідала їй, як народився цей термін. Я хочу, нехай цей букет у вас стоїть там в Міністерстві оборони, але наступного року на День Збройних сил нехай буде інший букет, не бавовна, букет перемоги.
Угу.
Я вам дуже дякую.
Дякую. Дякую.
Зі святом вас!
Дякую.
Отже, я нагадаю, у нас в студії був гурт «Спів братів» і заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Дякую.
Ну а ми продовжуємо.